Навести лад зі стихійною парковкою. Як полісменам, так і владі набрид автопарк на площі біля Білого будинку. Саме тут водії почали масово залишати свої автомобілі після того, як на вулиці міста вийшла нова патрульна поліція. Однак місце для цього не призначене, адже територія пішохідна. Тим паче чимала кількість автівок тут заважає перехожим. В поліції з цього приводу отримали чимало скарг.
Дуже багато звернень в інтернеті і телефонних дзвінків. Парковку біля обласної ради, біля нашої ради. Її перекрити, Михайло Володимирович, прошу, перекрийте її, будь ласка.
Комунальники зі стихійною парковкою намагалися боротися за допомогою клумб. Та даремно, адже люди просто їх відсувають, аби заїхати на площу. Тому чиновники вирішили піти радикальнішим методом – встановити тут стаціонарні стовпці, тим самим зробити лише один в'їзд. До того ж зараз тут ще й завершують облаштування додаткових паркомісць зі сторони вулиці Мельничука.
Тому було вирішено, що ми все-таки робимо паркувальні місця і робимо тротуар, відділюємо його бордюром від даних паркувальних місць. Таким чином ми десь створимо більш комфортні умови для проходу пішоходів, тобто не будуть вони попри автомобілі ходити. Ну і так само для автомобілістів створимо паркувальні місця, щоб вони так само мали де зупинитися, тому що розуміємо, що до адміністрації дуже багато приїжджає автомобілів.
До речі, остаточно обмежити площу перед білим будинком від заїзду авто комунальники планують до кінця місяця. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.